Щойно ви бачили уривок фільму «Захар Беркут», який є екранізацією одноіменної книги Івана Франка режисерами Ахтемом Сейтаблієвим та Джоном Віном. Фільм було знято у 2019 році. У світовому прокаті він зібрав 1,5 мільйони доларів. Повість була написана у 1882 році, після другого арешту Івана Франка, ув'язнення в Коломийській тюрмі. Редакція журналу «Зоря» у 1882 році оголосила великий конкурс на кращий історичний твір. Іван Франко вирішив взяти участь, а в 1883 році повість «Захар Беркут» була вже опублікована у журналі. Іван Якович писав твір протягом 6 тижнів у рідному селі Нагуєвичах, вечорами, при світлі каганця, навіть не маючи настільної лампи. Так як твір потрібно було зробити історичним, Іван Франко вирішив взяти за основу деякі факти та події. У 40-х роках 13 століття монголо-татарські орди, очолювані внуком Чингісхана Батиєм, захопивши Київ, прямували через Карпати в Угорщину. Батий вогнем і мечем плюндрував землю Галицької Русі. Горіли села і міста, залиті людською кров'ю. Але народ мужньо боронив рідну землю, знищити саму Київську Русь завойовники не змогли. З Галицько-Волинського літопису Іван Франко взяв скупі відомості про вторгнення монголо-татарських полчищ у Русь, їхній перехід через Карпати. Там, де бракувало історичних даних, письменник вдався до легендарного матеріалу, поєднавши його з життєвими реаліями далекого минулого, внаслідок чого народився мистецький твір високого гатунку. Темою твору Івана Франка є розповідь про те, як волелюбний український народ боронив свою батьківщину від монголо-татарської навали. Він хотів возвеличити мужність, патріотизм, винахідливість, рішучість, вміння долати перешкоди та боротися з труднощами, а також засудити підступність, зраду, жадність, жагу до збагачення за рахунок інших. Іван Франко вважав, що сила народу в його єдності, підтримці та повазі одне до одного. Дякую за увагу.